Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 495-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 7 липня окупанти вкотре атакували Україну іранськими ударними дронами з Краснодарського краю. Загалом зафіксували пуски 18 шахедів, 12 з них збили сили ППО.
Протягом минулої доби Російська Федерація завдала ракетних ударів по Україні, застосувавши 11 крилатих ракет «Калібр», 7 з яких було знищено зенітно-ракетними підрозділами та авіацією повітряних сил. Три ракети «Калібр» влучили по місту Львів та одна ракета по приватному будинку в Черкаській області. Внаслідок російських терористичних атак на Львів, на жаль, є семеро загиблих мирних людей. Понад 35 отримали поранення різної ступеня важкості. Пошкоджено та зруйновано понад 35 будинків, більш ніж 250 квартир, 10 гуртожитків, будинок дитини, два вищих навчальних заклади освіти та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.